Рано вранці Сашко відкрив сайт прогнозу погоди. Зверху сторінки була дата – дев'яте грудня дві тисячі дев'ятого року. Так, це тобі не квітень. Покрутивши колища комп'ютерної миші, дивлячись на графіки температур, промайнуло в голові Сашка. Завтра багато роботи, післязавтра вже все буде завалене снігом, тож закривати сезон потрібно сьогодні. З такими думками Сашко вже набирав телефон свого приятеля. А через годину старенька машина Сашка вже шелестіла по замерзшій ґрунтовці, яка вела двох захоплених хлопців мимо бурових веж газовносного родовища Коржівське у річкову долину правої притоки Сули, річечки Олава. Весь низ поросший вільховим лісом, поміж яких біжить маленька річечка на схилах ярів, що спускаються донизу залишки дубово-липових гаїв. А поміж цими двома утвореннями уздовж всієї течії притоки Сули колись тягнулася дорога. Вздовж дороги ріденько стояли селянські хати, купками утворюючи невеличкі хутори, у яких мешканці носили переважно одне прізвище. А місцями дорога тяглася від хати до хати, які знаходились одна від одної на значній відстані. Саме до цих місць із шелестом та гуркітом спускалася машина пошуківців. Саме ці, уже давно не існуючі хутори, хатки одноосібників, дорога поміж ними та давно заросші кропивою пляжі манили хлопців. Саме ними були зайняті всі думки зараз у їх головах. Славута звернула убік і зупинилася, так і не доїхавши до самого низу. Дорогу перегородила глибока колія, накатана кразами, що возили із долини ліс. «Усе!» – голосно сказав Сашко. «Приїхали!» Шкода, що далеко зупинились, відповів тому Ромчик. Та нічого й недалеко, заперечив тому Сашко. Нормально зупинились, уже від машини можна починати. Не дотягнеш, задумливо відповів Рома. Що не дотягнеш? Майже перекривлюючи, запитав Сашко. Шо, шо? Та чи я знаю, що? Те, що ти у моєму сні сьогодні знайшов. Так, це вже цікаво, давай докладніше. Та нічого докладати. Снилось мені, що ти якийсь скарб у дереві знайшов. Весь день його чи то рубав, чи то пиляв, а з нього все сипалось та сипалось. Що сипалось? З цікавістю запитав хлопець. Не знаю що, тільки щось дрібне, світле та багато. Погомоніли, посміялись та розійшлись у різні сторони. Ромчик одразу пішов ближче до берега річки, а Сашко залишився вище, хотів продзвонити дорогу, що, здається, колись йшла вздовж схилу та давно вже поросла липами. Дорога йшла від одного будинку до іншого, що знаходились на значній відстані один від одного, і зазвичай на таких шляхах було багато конини.
Інколи проскакували непогані монети, і ще рідше хрестики та жіночі прикраси. Саме на такі знахідки розраховував пошуківець. Не пізніше, ніж місяць тому, Сашко на схожій стежці буквально за годину підняв три Катькіни п'ятаки, срібного рубля Миколи, з десяток білонівської царської дрібноти та срібного натільного хреста завбільшки з долоню. Досі жевріли солодкі спогади в Сашковій голові про той день, але не цього разу. Дорога мовчала, а вздовж неї то тут, то там, а подекуди й по дві-три разом виднілися погано закопані ямки, які вже встигло засипати опадаюче дубове листя. Треба йти донизу, вирішив пошуківець, різко розвернувшись разом з апаратом, щоб зійти з дороги. Бом! Голосно пролунало з динаміка семидесятої терки. Бом! Повторив апарат, коли катушка пролітала над трухлявим пеньком давно спиляного дуба. Бом! Бом! Ствердно пролунало іще раз. І вже через секунду лезо лопати археолога-любителя встрягло в пеньок, який, до речі, був трухлявим тільки зверху, а із середини міцна дубова деревина охопила лопату з такою силою, що Сашко далеко не відразу її вийняв із пня. Ех, цюк! Ще раз вдарив лопатою пеньок Сашко, наче ображаючись, що старий пень не забажав віддавати знахідку. Розвернувся та рушив до річки. Скоріш за все, то пробка-закрутка із-під горілки або якась консервна банка, але явно не монетний сигнал, виправдовував себе хлопець, чимчикуючи до заростей кропиви, де його напарник докопував цілий кошель до реформеного радянського дріб'язка. «Ну що?» – запитав Рома. «Та нічого», – відповів Сашко, проходячи повз. «Тут був пляж ще до війни, сто відсотків, тож, може, який п'ятачок цікавий випаде». «Ну да, а я піду далі», – думав Сашко про той пеньок, не помічаючи, що звук, який видавала його терка від того пенька, дедалі глибше оселяється в його голові. Та ну маячня, таких бульків по хуторам тисячі, і практично всі вони сміття. Не припиняє заспокоювати себе хлопець, викопуючи на березі вже другу медяшку Миколи Другого. Пів, пів! О, оце сигнал, треба тут копати, а не пеньки трухляві довбати. Із-під лопати викотилась двушка Олександра Першого. О, монета не коштовна, але вже має вагу, тож закрию сезон не порожнім. Поспішав, махаючи апаратом Сашко.
Адже останній день і до весни, скоріш за все, на коп я не потраплю, а ломка почнеться вже через тиждень. Нічого, почнеться ломка, приїду, пеньок довбать сигнальний, адже ті, хто вибив стежку, довбать його не захотіли, а може, пропустили цей сигнал. Сашко ловив себе на тому, що той клятий пеньок не виходить у нього з голови. Під ці міркування, після майже тридцятихвилинного мовчання, апарат видав сигнал, який не залишав сумніву. Там під землею, неглибоко, скоріш за все, об'ємна кольорова ціль. Сашко встромив у землю лопату та вивернув величезну грудку, намагаючись дістати сигнал із першого разу. Пів! Апарат казав, що ціль усе ще там, де ямка. Сашко швидко вивернув ще дві лопати мокрої глини з піском і знову пів, пів. Ціль там, тільки збоку. Що за чорт? Блискавично подумав Сашко і вивернув ще грудку вже з того боку, на який вказував металошукач. Нічого не розумію, гадав Сашко, тепер апарат мовчав і не бачив ніякої цілі, хоч пошуківець водив катушкою над ямкою, хоч ковзав у самій ямці, хоч над вивернутою землею. Першим ділом археолог розбив грудки берцем. Можливо, знахідка опинилась унизу грудки, і відстань до катушки тим самим збільшилася від початкової. Ось апарат її не бачить. Знову мах, знову тиша. Що таке? Остання надія. Знахідка непомітно впала з стінки на дно ямки, і все по тій же причині вийшла із поля зору старої терки. Сашко схопив лопату, щоб вигребти із ямки те, що насипалось на дно. З монетами такий фокус іноді проходить. В останню мить глянув на лопату і завмер, буквально на одну мить, перед тим як автоматично схопити знахідку. На це треба було подивитись, і одна секунда в таких обставинах – це уйма часу. На всю лопату, наче на розп'ятті, красувався прилипший латунний двоголовий орел. Під лапами у нього були перехрещені гармати. Усе, секунда скінчилась. Сашко схопив свою знахідку, обережно крутячи в руках. Це ж із гусарського ківера! Лунала радісна думка. Пошуківець був, звичайно, у курсі, що найважливіші події Північної війни між Швецією та Російською недоімперією розгортались у цих краях. А нещодавно він роздобув інформацію про те, що у тутешніх болотах ховалися загони розбитих шведів. Значна їх кількість потрапила в оточення та довго ховалася в болотах Трикутника, Глинськ, Сурмачівка, Перекопівка. У ті часи ці місця були настільки дикими, що армія Петра не могла дістати всіх шведів, які блукали болотами і тільки тримали їх в облозі деякий час.
А шведи рятувалися як могли, близько року у заплаві, поволі вмираючи від голоду, холоду та хвороб. Неймовірної жорстокості події тут відбувалися у ті часи, а втім і завжди де ступало копито росіянського окупанта. Саме після Північної війни у навколишніх селах та в самому болоті почали фіксуватися час від часу містичні події, які й досі пам'ятають довгожителі тутешніх сіл, але далеко не кожному погодяться про них розповідати. Сучасні спеціалісти паранормальних явищ пов'язують такий стан справ з масою непохованих останків людей. Тим не менш, дехто із шведських солдатів зуміли врятуватися і вижити, ховаючись практично рік, а може й більше, в нелюдських умовах, живучи у землянках та добуваючи їжу так, як це колись робили первісні люди. Хоча, звісно, солдатів початку вісімнадцятого століття по витривалості ніяк не можна порівнювати із сучасними жертвами цивілізації. Тим не менш, на їх долю випали страшні випробування, і частині люду вистачило сил, здоров'я та глузду вижити, і навіть більше. Шведи після того, як російська армія пішла з цих місць, вийшли із заплави в село Перекопівка, пристали до місцевих жителів та поміж Перекопівкою і Москалівкою заснували куток під назвою Майфетівка. Це прізвище старійшини чи командира залишків шведського загона. І досі у Роменському районі можна зустріти прізвище Майфет. Це прямі нащадки шведських солдатів із війська Карла дванадцятого. Тож знахідка на березі Олави цілком здавалася логічною. Це відголосок Північної війни трьохсотрічної давнини. Але ми з вами зовсім відволіклися від теми. Ромчик уже давно зник у прибережних заростях кропиви, такої високої, що не кожен очерет може з нею позмагатися у висоті та густині. А Сашко, збираючись з самої весни впритул зайнятися пошуком залишків шведів у болотах, зараз думав про сигнал у пеньку. Сам не знав чому. Залишати сигнал тут, у зимовому лісі, йому дуже не хотілося. Так само йому не хотілося витрачати останні години копу на боротьбу з досить міцним дубовим пеньком. Тим паче, тут, на березі маленької Олави, трапляються такі подарунки для пошуківця-колекціонера. Нехай якось колись буду в цих місцях і розберуся з тією трьохлюшкою. Чомусь весь час заспокоював себе пошуківець. І чому це я все про той сигнал? Хай йому грець, подумав Сашко і рішуче загнав лопату у глину. Зовсім трішки іззаду цілі, яку намалював археологу-любителю його вірний металошукач своїм не то писком, не то свистом, ні, більше схоже на звуки дитячої сопілки.
І тільки стояча поруч червона вільха відчула, що Сашко всадив усе лезо лопати якраз поміж двох ростучих один біля одного товстих коренів. Тільки один корінь йшов ближче до поверхні, а інший глибше і трохи навкоси. Клац! Відчув дзвін Сашко, який наліг усією вагою свого тіла на древко лопати й трохи не впав на мокру землю. Одразу відчув, що щось зламалось, але руків'я лопати ціле, та й ламалось воно вже не раз, але зовсім із геть іншим звуком. У хлопця в голові промайнула думка, що зламалось щось у землі. Можливо, так забринів розірваний корінь. Народилося і тут вже вмерло сподівання Сашка. Витягнута лопата нагадувала щось на зразок величезної косої кельні, якою кладуть величезну цеглу будівельники велетні, або ні, скоріш на дефектну криву гусарську алібарду. На що б цей залишок лопати не був схожий, зрозуміло одне – копати таким дриноплоскорізом неможливо. Заганяти лівою ногою косий шматок совка під землю та намагатися щось знайти там у глибині, куди той залазив не прямо, а щоразу косячи то вліво, то вправо, просто неможливо. Так працювати – це покарання гірше, ніж рубати лопатою дубовий пеньок. Чомусь майже радісно пролунало в голові Сашка. Монети є. Двоголовий бройлер зайняв увесь боковий відсік туристичної сумки рюкзака. Що ще треба, щоб не перейматися за успішний коп? Сашко вже йшов прямісінько до дороги, там, де так невдало розпочався останній день пошуку дві тисячі дев'ятого року. Правду кажуть, що дрова зігрівають людину двічі. Спочатку, коли їх заготовлюєш, а потім, коли ними топиш грубку. Сьогодні археологові-любителю вистачало першого разу з головою. Курточка із рюкзакоподібною сумкою висіла на дереві, а светр був майже весь мокрий від поту та тяжкої праці. Дві години пішло тільки на те, щоб відсікти найбільші корені від пенька. І ще трохи часу, щоб зірвати того з місця. Зате копати не прийшлось, практично зовсім. Винуватець такої важкої праці лежав просто під пеньком на землі. Чи то пеньок стояв на ньому. Як так вийшло, що сотні років тому просто над артефактом середньовіччя проріс маленький жолудь і навіки вкрив його своїм могутнім та міцним тілом, поки не прийшов час та пошуківець з апаратом. А можливо, тут таких, як Сашко, був не один, та точно не один. По стану дороги точно видно, що люду тут бродило достатньо, а ця знахідка обрала саме цього хлопця. Як то кажуть, будь-яка випадковість – це ще ніким не з'ясована закономірність. Хай там як, а зараз над місцем, де зовсім недавно був трухлявий пеньок старезного дуба, сидить навколішках пошуківець. У нього в кишені куртки дзвонить телефон.
Це приятель телефонує, що час сходитись до від'їзду додому. А Сашко наче не чує наполегливого дзищання смішного, як на наш час Еріксона, та не може відвести очей від енколпіона з ланцюгом. Хоч енколпіон і був весь покритий темно-зеленою патиною, але здавалося, що не він вперше з тринадцятого століття побачив світло, а саме світло від нього вперше за сімсот років побачив цей ліс. У голові Сашка думки не крутились, а літали чи лунали. Вони там шуміли, як діти на прогулянці в дитсадку. Це ж середньовіччя, Київська Русь. Ні, молодший, може, схованка вельможі від татар. Зрозуміло одне, що простий чолов'яга таке ні загубити, ні заховати не міг. Це ж енколпіон, що там усередині? Сашко знав, що у таких хрестах всередині зберігалася чи то якась реліквія, чи то шматочки мощей святих. Ні, не можна відкривати, це робота спеціаліста. Шкода, яка ж краса, ціпок цілий. І з таким дзвоном думок у голові, обережно двома руками, наче тендітну кришталеву сніжинку, піднімав із землі копач свою знахідку. Трохи нижче із заростей кропиви показалася фігура Ромчика, який не зміг додзвонитися до свого компаньйона та щось голосно вигукував, сподіваючись на відповідь. А на краю старої дороги біля викорчуваного пенька продовжували дивитись один на одного любитель пригод Сашко та архангел Сіхаїл. Це було оповідання «Закрили сезон» Олександра Ткаченко. Якщо вам сподобалося, коментуйте, ставте вподобайки. Нас ще попереду багато подорожей та оповідань.